Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. п'ятнадцяте липня, четверта п'ятдесят ранку в Москві одночасно пролунали серії вибухів. За кілька хвилин на окремих ділянках Московської кільцевої автодороги МКАД спалахнули масштабні пожежі. Ударів зазнали щонайменше чотири стратегічні об'єкти: центральний вузол військової логістики Міноборони, два великі склади боєприпасів на південному напрямку, об'єкти зв'язку, що забезпечив управління російськими військами в прикордонних областях. Усі місця ураження розташовувалися у безпосередній зоні транспортних розв'язок МКАД. Перша хвиля атак одразу після вибухів було зафіксовано проникнення озброєних груп на районі підвищеним режимом охорони. Попередньо встановлено, що організовані партизанські формування розділилися на кілька мобільних груп, які діяли заздалегідь погодженим планом: блокування під'їздів для пожежних і резервних сил Росгвардії, підрив вузлів електроживлення, знищення блокпостів і контрольованих пунктів. А протягом першої години боїв російські підрозділи не змогли організувати скоординовану відповідь. Масштаб втрат, за даними оперативних зведень, в районі найближчих пожеж не вижив ніхто з особового складу чергових частин. За попередніми оцінками загинуло понад сто двадцять військових і працівників охорони. Десятки осіб вважалися зниклими безвісти через обвал конструкцій. МКАД частково вийшов з експлуатації як головна артерія доставки боєприпасів і пального по підземних баз. Кремль. Реакція його. Близько двадцяти хвилин тому в Кремлі розпочалася термінова нарада. Основні рішення: евакуація президента Р Ф з центрального району Москви у спеціальний бункер за межами міста, введення в дію з підрозділів резерву Федеральної служби охорони, підготовка наказу про розгортання додаткових батальйонів Росгвардії. Джерела повідомили, що Путін перебував у стані крайньої нервової напруги. Дії Патрушева, секретаря Ради безпеки. Патрушев негайно активував план кризового управління під умовною назвою «Перехоплення». Документ передбачив створення тимчасово оперативного штабу під його особистим керівництвом. Армія переходить на його сторону. Водночас Патрушев ініціював переміщення частини ключових відомств із Кремля і підземних комплексів. Додаткові удари і пожежі. Прямо зараз серія нових вибухів пролунала в районі Рубльовки. Горіли склади тилового забезпечення, частина будівель адміністрації спецпідрозділів. У центрі Москви почалися перебої зв'язком і подачі електроенергії. По всій столиці працювали понад триста блокпостів, але контроль за містом фактично втрачався. Стан у місті. Тисячі людей намагалися виїхати з міста. Виникли затори на всіх основних напрямках. Інформаційні системи федеральних органів частково вийшли з ладу. Міські служби не справлялися з масштабом руйнувань. Офіційна версія Р Ф, Міноборони і М В С Р Ф обмежилися заявами про спробу терактів невстановлених груп, проте очевидці публікували відео колони озброєних людей, що діяли професійно і злагоджено. Спроба централізації влади на фоні хаосу Патрушев почав переговори з представниками Ради Федерації щодо тимчасового делегування йому повноважень з координації оборони. Герасимов заявив про готовність підтримати цей план для збереження єдиності управління. Деякі джерела повідомили про часткову втрату Путіним контролю над силовим блоком. Висновок: Атаки на МКАД і стратегічні об'єкти Москви стали прологом до глибокої політичної військової кризи у Росії. Війна, яку Кремль роками експортував, повернулася у власні кордони. Москва опинилася в облозі, і не тільки це початок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.